Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми вже друге зібрання маємо і мали сьогодні перше зібрання, і ми розуміємо, що ми мали благословення від Бога. Слава нашому Богу! Ми наближаємося для того, щоб дякувати Богу, і буде через деякий час молитва. Я читаю таке слово, просте слово, це післання до євреїв, 12 розділ, ну, те, що ми тільки що співали, може ще хтось, видно, ще така людина осталася. Цілий день зібрані і ще гнітючий тягар. То ще буде час, що ти можеш його скинути зараз в цій молитві. 12:12. Тому то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Ми, як християни, знаємо, що ми по вірі получаємо, ну, якби, вроді безплатно царство, не за діла. Но ми співаємо такий псалом, або співали такий псалом «Віра – нелегкий путь». Ще багато до цього є псалмів. Вроді то і легко, і безплатно, но жити по вірі буває нелегко. Або діяти по вірі. І вроді там і зусилля нічого ніякого не треба, але діяти важко. Один такий, приклад приведу. Ви знаєте, що сказано в Новому Заповіті, хто Христос сказав, що якщо ти прийдеш до жертвенника і принесеш твій дар, а там згадаєш, що твій брат має проти тебе щось, то остав той дар при жертвеннику і йди помирися. І я тако собі представив, думаю, простий єврей, десь там, наприклад, він ніс оте ягня на собі на плечах, припустимо, в середньому 20 кілометрів. Приніс він те ягня туди до того жертвенника, щоб дати дар Богу. І тут раз згадав. І по слову треба зробити, треба те ягня десь поручити комусь, щоб воно було, йти назад. Бо думка прийшла. І можна так би поставити Богу такий докір. Боже, то чого ж вона мені не прийшла там? Як я виходив, чого вона мені там не прийшла? Ні, треба було принести 20 кілометрів, намучитися з тією твариною, а потім згадати і оставляти все, і знов 20 кілометрів чи 15 іти до того чоловіка. Ще треба думати, що то сказати, і мучитися, як то його сказати. Господь хоче, знаєте, одне тут. Ми кажемо, так вроді дар хороший такий. Не важен дар, важен, як ти ціниш мир з ближнім, який для тебе цінний мир, як брат сьогодні починав і говорив. Ти можеш служити, ти можеш багато жертвувати, но якщо мира нету, то вся жизнь пуста. Тут сказано так, що чиніть прості стежки ногам вашим. Ви знаєте, що ми знаємо, тут є дороги, направо, наліво, але крім цих доріг, в нас ще в голові багато доріг є і багато думок, де ми будемо завтра і по цих дорогах, і там. Ми будемо відправлятися і переїжджати, і тільки, і в нас такі дороги буває всередині. Я не знаю, десь там, кажуть, є такі спеціальні мости, що там така розводка цих мостів, що там не можна, не просто виїхати. У нас ще буває і крепша розводка. То сказано, будуйте прості дороги. Чиніть прості стежки ногам вашим. Ви знаєте, що буквально один-два приклади з Біблії. Ви знаєте такого чоловіка, пророка його називають Валаам. Як то він знав Бога, і Бог через нього діяв. Він знав волю Божу. Добре знав волю Божу. Буває, що ми по слові знаємо Божу волю, а людина, яка претендує називатися пророком, вона знає два рази волю Божу. То, що по слову, і ще й Бог відкриває. Вона має більшу відповідальність. І коли Ізраїль йшов, то вороги, цар Валак, запросив його проклясти Ізраїля. Ну, ви це знаєте. Це було заборонено Богом, тому що Ізраїль був благословенний. І коли ці люди прийшли, поставили таке випробування перед ним багатство, відкрили, і він там дивився. Ну і, як кажуть, схотілося того всього, що там вони принесли, але взамін треба проклясти. І він почав як то хитрувати.
Почав хитрувати. Йду, не йду, да, то нет. Знаєте, є такі люди, що в їх ні то да, ні то нет. І не може да сказати, і не може сказати нет. Ще щось вижидає, і кожен день ходить, молиться і все вивідує. Може, Бог змінить свою волю. Може, щось сьогодні поміняється. Часто віруючі християни все шукають, де щоб таке, щоб змінилося, особливо молоді. Змінити можна, знаєте, церкву, змінити навіть можна статут, но Бога не зміниш. Бог не міняється по відношенню до гріха, по відношенню до святості Бог ніколи не міняється. І пішов він там з ними, вихитровував, вихитровував і пішов. Правда, Господь благословив через його уста, він вернувся назад, мені кажеться, стидом до своєї дома. І получилося так його життя. Я не знаю, як він там доживав, його там знищили ізраїльтяни, як ворога Ізраїля. Але вже стало так. І не до Ізраїля він, бо там йому нема місця, ну і в Валака нема місця. Отак чоловік може себе змазати. Ну, я другого слова не знайшов. І туди тобі нема місця, і там тобі нема місця, і там стидно, і там стидно. А пряма дорога заключалася яка? Відкажись. Скажи, ну, Бог сказав, я не піду. Тож не вбили б тебе. Там не стояло питання тебе знищити. Ну, був би ти неугодний, зато донесли б ізраїльтянам, бо ж там донесли одне й друге. Ви думаєте, що якщо телефонів нема, то не доносять. І ти був би в Ізраїля пошанований. І тебе називали б, коли прийшов би Ізраїль і взнав би всю ситуацію, то тебе називали б князь Валаам. Ну і треба було простою йти дорогою. Ще є така особа, ви знаєте, що Іона, він називається пророк в Біблії, книга пророка Іона. Бог каже, йди проповідуй до Ніневії. Він якось прийняв це слово і може проповідувати, правильно поняв волю Божу, але сотворив свою таку філософію, що проповідувати там нема що, бо то вороги Ізраїля. Хай Господь погубить, да й все. І буде добре. Ви знаєте, що я за своє життя, мені так Господь, ну як то я був з дитинства в церкві, багато бачив, коли люди придумували свою філософію в церкві. Я знаю, хтось там в церкві не може молитися «Отче наш», бо то якось там неправильно, вони не моляться, є люди «Отче наш». Я не знаю, може тут ще є такі люди, що «Отче наш» не молитись. Є люди, які «Амінь» не кажуть, бо то щось теж в їх там неправильно. І напопридумували, напопридумували оцією своєю філософією, якої Господь не придумав. І втікає, і ви бачите, стільки він завдав собі шкоди до свого тіла, для життя. То що попасти в ту рибину в рот? Да що там, ту рибину страшно ще подивитися, не то, що в роті бути. Ну, навіть не в роті, а далі. І час стратив, і почав вже другий раз проповідувати. І знову він проповідує, що через 40 днів Ниневія буде розрушена. І ви дивіться, дуже інтересний чоловік, але він проповідує, що вона буде розрушена. Но не проповідує, що він каже, я знав, що ти Бог милосердний. Оцього їм не каже. А на що їм казати? Вони ж покаються зараз. Візьмуть, да. Ви знаєте, ми далі, як проповідники, часто проповідуємо про суд більше, як про милість. Суд в нас, суд, воно то правильно. І за це треба проповідувати. Ну, але за ці собрання, починаючи з четверга, якщо ви слухали, Бог до нас говорив, що Він любить нас дуже крепко. Слава нашому Богу! І це він не говорив їм. І той цар не знав. І він каже, що ми обречені, коли ви читаєте слово, давайте постимося, може б Господь, може. Ну це ж він не казав, бо думає, як це скажу, то зараз вони будуть надіятися на нього. І каже, я ж тебе знав, що ти милосердний і сожалієш про бедствие. Ви дивіться, і в час стратив, і стільки, стільки, а пряма була б дорога, проповідував би і про суд, і сказав би, якщо навернешся, то Бог помилує тебе, бо він знав про Бога дуже добре. І прийшов би в ту Ніневію, і шанували б його як пророка, і добре йому було б там, а то прийшлося б сидіти за корчем і виглядати, що то буде далі. І так, і туди не можна зайти, і втікати не хоче, бо вже боїться, бо думає, знов хтось там проковтне. І так, а є проста дорога.
Ми читаємо, що волхви прийшли подивитися на Ісуса Христа. Це їм треба було 2 роки ходити. Десь там зірки знайшли, десь там вправо, вліво йдуть, книжки, бумажки дивляться. О, а пастухи на полі, ангел явився, вони взяли, прийшли в піщеру, да й все. Є прості стежки, знаєте. Є прості стежки, вони є. Ти знаєш, всі ви знаєте, як просто, просто. Казає, якщо ти не знаєш, як тобі поступити, то зроби по Слову Божому. Є прості стежки. Чиніть прості стежки. На простих стежках дуже добре ходити. І є Боже благословіння, і є все від Бога. Може, хтось в цьому собранні, ти все думаєш, тебе вже думки за понеділок, за вівторок, ти такий чоловік бідний, закручений, що тобі, як то кажуть, вже ти там десь, в чомусь. Нічого не получиться. Якщо ти не поставиш Бога на перше місце, то написано в Осії, Господь так загородить твоє життя, я загорожу путі її, вона не найдет стезей своїх. Бог так може твоє життя обгородити, що ти, як то люди кажуть, понад хлібом будеш ходити і не будеш його їсти, і будеш бачити, як люди, то стоїть затрачувати час, а потім, як ми чули свідчення, після 60 років сказати, що от я вже поняв, Бог працював зі мною. Нащо ви так втрачати, не марнуй же з днів найкращих. Прийми це слово від Господа і каже, і не будеш кульгати, і будеш правильно ходити. Хай Бог благословить на всіх. Схиляємо коліна і молимося. Амінь.